Вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Далі говоримо про ту ситуацію, яка сьогодні склалася на фронті. Аналітики Deep State зауважують, наступ Росії на Харківщині матиме більш серйозні в подальшому наслідки. Генштаб визначає Покровський напрямок сьогодні як найбільш складним, бо там рекордна кількість атак росіян. Ну а третя штурмова бригада потребує більше зброї. Про все це далі в деталях будемо говорити з Родіоном Кудряшовим, заступником командира 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Родіоне, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Пане Родіоне, давайте почнемо з того, що пишуть аналітики Deep State. Я вам як військовий, я вам як військовому даю таку інформацію. Вони якраз пишуть про те, що це дуже небезпечно, те, що росіяни, їхній характер дій саме на харківському напрямку, він не схожий на атаки РДК, тобто як на диверсії. Це планомірний наступ, який добре підготовлений, який має певне забезпечення. І ще минулого тижня я пам'ятаю інформацію про те, що росіяни починають закріплюватися на захоплених територіях. З чим ви погодитесь, чим ні, і чим сьогодні можемо, на вашу думку, ефективно протидіяти, аби стримувати наступ ворога?
Скажу наступним чином, що щось фундаментально в стратегії застосування Збройних сил Російської Федерації на території нашої країни фундаментально нічого не змінилося. Ворог як і продовжує, так і як продовжував, так і продовжує використовувати свої переваги в якості великої кількості військовослужбовців, якими він просто закидає передній край. Тобто, насчет зміни стратегії не згодився б, а насчет того, що зберігається потенційна небезпека в зв'язку з такими діями, так, звісно, потрібно завжди бути на сторожі, потрібно завжди контролювати передній край, тактичне, оперативне поле бою, завжди контролювати логістику, глибокий тил, слідкувати за тим, де ворог скупчує свої засоби, концентрує резерви. В такому форматі саме на Харківському напрямку зараз ворог за допомогою кількості своїх військовослужбовців намагається проломити передній край і таким чином реалізувати, якщо можна так сказати, повзучий наступ в цьому напрямку.
Пане Родіоне, дозвольте, я вам наведу цитату відомого в Україні журналіста військового Юрія Бутусова. Він просто згадував якраз 3-ю окрему штурмову бригаду і хотів би до вас звернутися. Його цитата наступним чином звучить. Я особисто бачив, як росіяни проводили атаки на один із наших опорників 3-ї окремої штурмової бригади, кидаючи в бій спочатку відділення з 10 солдат, потім групи з 3-4, а потім буквально по одному солдату. Відео самогубчих атак одинаків оприлюдню, коли дозволить обстановка.
Ворожі штурмові роти сточуються буквально до нуля, але російське угруповання продовжує поповнювати свою піхоту для продовження атак. Водночас третя окрема штурмова бригада потребує негайного відновлення, щоб провести ротацію піхотних підрозділів та продовжувати знищувати російські резерви саме таким високим темпом. Там ще пан Юрій Бутусов пише про те, що не в декілька разів вдається збільшувати кількість ворога, а просто на порядок. Я маю на увазі втрати. Пане Родіоне, що ви скажете щодо цієї тези, що третя окрема штурмова бригада станом на зараз потребує відновлення?
В цілому хочу сказати, що зараз у нас в прямому сенсі цього слова спекотні місяці, і це не з-за того, що зараз літня пора року, а це з-за того, що дійсно противник в нашій смузі відповідальності дуже активний. Противник, врешті-решт, показує лінію відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади як основного напрямку удару і зусиль, де противник зосереджує безпосередньо всі свої дії. Тому в цілому скажу так, що ми в котрий раз, як 3-я бригада, стоїмо напроти переважаючого нас ворога, стоїмо на основному напрямку зусиль ворога і знову ж таки намагаємося реалізувати весь свій потенціал і наносити як можна більше вогневого ураження, ну і безпосередньо намагаємося тримати більш-менш в безпеці, якщо це можливо, да, свій особовий склад. Але під такою навалою це досить тяжко реалізовувати. В цілому третя бригада завжди знаходиться, якщо можна так сказати, в гарячих точках лінії бойового зіткнення. Це Херсонська операція, це Бахмут, це Авдіївка і сьогодні це Харківський напрямок, який є сьогодні один з самих гарячих напрямків на всій лінії зіткнення. Ми дійсно потребуємо ротації, ми дійсно потребуємо певного перезавантаження і укомплектації нашого підрозділу, але на сьогодні такі реалії, що ми змушені залишатися на передньому краї і змушені працювати. Збройні сили – це команда, і змушені працювати в такому форматі командою для того, щоб відбивати масовані удари ворога. З приводу втрат ворога і з приводу ситуації, яка зараз, в прямому сенсі цього слова скажу так, що в котрий раз нас переважають, приблизно втрати особового складу 1 до 10 на одного втраченого нами військовослужбовця 3-ї бригади приходиться як мінімум 10 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які безперервно вже на протязі місяця атакують.
Пане Родіоне, тоді ви вже трошки згадали історію з озброєнням. Тут ваш колега Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, в ефірі Суспільного студія сказав про те, що, я зараз його пряму цитату наведу, на даний момент у нас досить мало комплектується західним озброєнням або не відновлюється тим, що знищено. Тому досить важка ситуація з озброєнням, але ми стоїмо впевнено. Якого озброєння сьогодні не вистачає 3-й окремій штурмовій бригаді, ну, для того, щоб ефективніше стримувати і ворога, і зберігати особовий склад? Я так думаю, що мова йде про артилерію в першу чергу, але ви можете розказати ширше про потреби.
Щодо озброєння і комплектації нашої бригади, був певний етап, коли бригада створювалася, нас комплектували західними зразками озброєння. Не номер один, але одним із найдієвих зразків зброї. Цей етап пройшов, пройшло дуже багато часу від часу створення 3-ї окремої штурмової бригади, і до сих пір ми не маємо в прямому сенсі цього слова, не поцараюся цього слова, належної комплектації західними зразками озброєння згідно, на мою думку, наших якостей, які ми демонструємо на передньому краї. Так, дійсно, нам потрібні на сьогодні зразки новітньої зброї, починаючи від стрілкового, колективного озброєння піхоти, так і техніки, що на сьогодні є ключовим в виконанні нами бойових задач. Ми хочемо бачити, і ми, я впевнений, зможемо подолати всі проблеми і якісно реалізовувати потенціал таких машин, як Бредлі, таких машин, як Абрамс і так далі і тому подібне. Саме в 3-й окремій штурмовій бригаді, я думаю, як і командир, так і як військовослужбовець 3-ї бригади, що це піде виключно на покращення в цілому угруповання, яке тут знаходиться. Тому, користуючись нагодою, хочу, щоб, можливо, хтось звернув на це увагу, тому що на протязі дуже багато часу 3-я бригада показує результат, але немає, на мою думку, того належного оснащення, яке потрібно, щоб тут було.
Пане Родіон, сподіваюся, що якраз ваше звернення зараз буде почуто якраз за допомогою «Української правди». Хотів у вас наостанок нашої розмови спитати, ви людина військова, ви людина з великим військовим досвідом.
з того, що можна дізнатися про вас з відкритих джерел. Ви не перший рік на війні і загалом, за вашим сьогодні відчуттям, в якій точці цієї війни, не тільки повномасштабного вторгнення, а загалом війни з Росією, ми сьогодні знаходимось і як ви визначаєте сьогодні ключове завдання мінімум для Збройних сил України?
Ну, я гадаю, що це далеко не кінець. Нам потрібно ще дуже багато попрацювати для того, щоб подолати ворога. Нам потрібно вже думати про інші великі системні кроки щодо подолання ворожої армії. Але скажу так, що, на мою думку, суб'єктивно, що самі тяжчі моменти, моменти становлення Збройних сил України, моменти становлення супротиву нас як громадяни країни проти великої країни-агресора, він вже пройден. І на сьогодні нам потрібно розуміти всім, як і військовим, так і цивільним, який шлях вже позаду нас, скільки ми вже вирішили і скільки нам ще потрібно вирішити. Але виключно я, наш бойовий склад 3-ї окремої бригади, ми віримо лише в перемогу. Ми розуміємо, навіщо і що ми робимо зараз, куди ми йдемо, і віра в перемогу залишається в наших серцях, і ми будемо робити все, поки не звільнимо нашу країну від окупанта і не зробимо так, щоб історична справедливість восторжествувала.
Пане Родіоне, дякую за те, що знайшли час. Дякую за те, що робите ви і люди, які вас оточують, бо якби не ви, цієї розмови могло б і не бути, бо тоді в таких великих містах, там як Київ, Харків, було не так спокійно, як зараз, і трошки б інакше сприймалася навколишня дійсність. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, був гостем цього випуску УП Лайф.